Тернопіль – місто з особливою атмосферою, розташоване в самому серці Західної України. Його історія починається у тисяча п'ятсот сороковому році, коли польський король Сигізмунд Перший надав гетьману Тарновському дозвіл заснувати місто-фортецю для захисту від татарських набігів. Перші укріплення та замок звели на березі річки Серет. Уже за кілька десятиліть місто стало важливим торговим і ремісничим центром. У Тернополі мешкали українці, поляки, євреї, вірмени, кожна спільнота залишила слід у культурному обличчі міста. У вісімнадцятому-дев'ятнадцятому століттях Тернопіль входив до складу Австрійської імперії, а згодом – Австро-Угорщини. Ці часи принесли місту розвиток освіти, архітектури та духовного життя. Тут з'явилися гімназії, костели, церкви, театри. Після Першої світової війни місто опинилось у складі Польщі, а з тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року – в межах радянської України. У роки Другої світової війни Тернопіль зазнав значних руйнувань, але після війни був відбудований. Сьогодні Тернопіль – затишне, зелене місто з прекрасною набережною, історичним центром і Тернопільським ставом. Воно зберігає свою історичну гідність і водночас розвивається як культурний та освітній центр регіону.